Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами вирушимо в чарівну подорож в літо і послухаємо цікаве оповідання, яке називається «Ромашка». Проклюнулась на леваді маленька ромашка. Навколо високі трави стоять, і всім їм до ромашки байдуже. Незатишно стало ромашці, і вона сумно похитала головою. Коли чує, хтось грає. Срібно так, солодко. Ворухнувся на ромашчиному стеблі один листочок, другий. Розплющила ромашка очі. Аж бачить, а то бджілка кружляє. Її крильця бринять, і від того музика. Радіє зелена земля, радіє синє небо. Ромашка підвела голову і розквітла. Біла-біла, ще й з крапелькою жовтогарячого сонця посерединці. І від того, що ромашка розквітла, літо стало ще кращим. Ось ми й дослухали оповідання. Сподіваюсь, ви були уважними. А тепер, малята, будь ласка, дайте відповідь на декілька питань. Дітки, про яку квітку йдеться в оповіданні? Так, про ромашку. Правильно. А хто грав музику, що почула ромашка? Це була бджілка, молодці. Дітки, а які емоції викликала музика? Так, це радість. Умнички. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась наша сьогоднішня зустріч. До побачення!